Понівечені дахи, вибиті вікна та вщент потрощені фасади. Львівські рятувальники продовжують розбирати завали після нічної російської атаки. Під ударами крилатих та аеробалістичних ракет, а також ударних дронів опинилася історична частина Львова, а саме Франківський та Залізничний райони. Влучання обірвали життя сімох людей, зокрема з однієї сім'ї серед живих залишився лише батько, який під час повітряної тривоги повернувся у квартиру по воду. Його дружина та троє доньок, які перебували на сходовій клітці, загинули під завалами. Ще 64 поранених містян госпіталізовані, з них 11 знаходяться у критичному стані.
Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги. Зараз працює 6 операційних для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими.
Внаслідок ворожого ракетного обстрілу Львова понад 70 будинків зазнали руйнувань. Пошкоджені щонайменше 7 пам'яток архітектури місцевого значення, 2 медичні установи, 3 школи та центр творчості.
Це велика атака. Не знаємо, які будуть ще кінцеві результати. Більше 35 людей звернулися за медичною допомогою, деякі з них в важкому стані. Всі задіяні, всі працюють. Як тільки закінчать працювати МНСники, проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях і вже підсумуємо всі збитки. 6 будинків, як мінімум, ми відселяємо.
Із російської ракетної атаки ранок 4 вересня розпочався і у Кривому Розі. Через влучання зруйнований готель та пошкоджено 32 багатоквартирні будинки. 6 людей зазнали поранень, з них троє перебувають у лікарні.
Я отримав поранення ноги, дівчина отримала поранення обличчя. Після чого визвали швидку допомогу та поїхали до лікарні самостійно, тому що було багато тяжких людей та поранених.
У Полтаві продовжують розбирати завали після ворожого ракетного удару по військовому інституту, що стався у вівторок. Наразі відомо про 53 загиблих та 298 постраждалих. Бійці ДСНС врятували 25 людей, 11 з них деблокували з-під завалів. Увечері 3 вересня окупанти кабом поцілили по будівлі одного з університетів у Сумах. Постраждав 64-річний охоронець. Сумська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта».